Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас всіх вітати на своїй кухні. Літо вже позаду, і сезонні овочі теж потихеньку відходять, і починаємо переходити на так звані зимові салати. І тому сьогодні я пропоную разом зі мною приготувати два варіанти саме таких зимових салатів. Готуємо перші салатики, для нього нам знадобиться ось такий мінімальний набор продукту. Знадобиться одна морквинка сира, я вже її очистила, шматочок сиру твердого, пів баночки консервованого горошку, часник один-два зубчика, це вже до смаку, і заправлятимемо салат ми майонезом, у мене, звичайно, домашній. Далі і сир, і морковку буду натирати ось на велику терку. Терті продукти переклала у салатник, тепер додаю горошок, я з нього вже, звичайно, що злила всю рідину. І ще додам трішки до свого смаку солі. У такі салати за бажанням можна ще додати і якусь зелень. Але я не люблю в таких салатах зелень, тому додавати не буду. Ну і підготую заправку. Майонез, часник перекладаю сюди і все добре перемішую. І майонез викладаю до решти інгредієнтів. Лишається все добре перемішати, і наш перший салатик буде готовий. І готуємо салатик під номером два. Для нього нам знадобляться знову ж таки самі прості продукти. Знову потрібна буде морквинка, але цього разу вона повинна бути варена. Три ось таких невеличких маринованих огірочки. У моєму випадку, якщо побільших, можна взяти два. Два відварених курячих яйця, консервована квасоля, часник і майонез для заправки. Тепер моркву, огірочок і яйця буду нарізати невеличким кубиком. Нарізані продукти переклала у салатник, сюди ж додаю консервовану квасолю і, звичайно, що рідину з неї потрібно злити. Трішки до смаку знову ж таки підсолю і знову ж таки можна додати зелень, якщо хто любить, я цього робити не буду. І заправка так само, як і в першому випадку, до майонезу додаю часник. Часник пропустила через прес, у мене тут два невеличких зубчика, і часник також можна регулювати згідно свого смаку, хтось більше, хтось менше. Перемішую. Перекладаю майонез з часником до решти інгредієнтів, перемішую, і наш другий салатик також буде готовий. І ось погляньте, які в результаті красиві салатики у мене вийшли, і хоча в них зовсім немає ніяких м'ясних продуктів, але повірте, такі салатики виходять дуже смачні. А я всім хочу подякувати за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру та злагоди і до зустрічі в наступних відео.